Всім привіт! Пропонуємо лот для швейних магазинів. Це у нас німецького виробника K W M. Отак виглядають упаковки різні. У даному лоті є різноманітна кількість різного товару. Наприклад, такі гудзики для джинсів є. Є у нас булавки різні, такі, такі булавки є, от такого плану. Також шпильки в цьому лоті є. В цьому лоті є ще для штор такі крючки такого типу, от такі, такі заглушки для карнізів, ліпучі ленти чорні і білі. Це біла, це чорна, вона тут на липучці. Тобто її можна пришивати і приліплювати. Також є такі наборчики, це там для готелів чи для дому з різною ниткою і іголка, нитка, все, що потрібно для першого ремонту. Клей для текстилю такий. Також спорювачі для швів, нитки різних кольорів, білі, чорні нитки, товстіші, тонші, такі нитки є. Також це є клейка лента для ремонту одягу чи для штанів, щоб під, під, підгинати їх. Є резинки. Резинки є трьох видів, трьох, три ширини, це десять міліметрів. Резинка є двадцять міліметрів, чорна-біла, і резинка є сорок міліметрів ширини. Є іголки для ш-, для швейних машинок, такі набори по п'ять штук, різної товщини, різної якості. І для шиття такі набори товстих іголок, є такі іголки однакові, є тоненькі іголки з таким вушком двійним, що кому важко заселяти. Такі іголки. Також в цьому наборі є такий набір ниток, тут по п'ятдесят метрів, дванадцять кольорів ниток в упаковці пластиковій. І нашивки, різноманітні нашивки, вони є з ліпучою основою, з різними тут героями, є просто однотонні, також є діснеївські нашивки, такі наліпки для ремонту одягу чи для декору. Такі є. От цей лот важить чотири кілограми, в ньому десь є двісті двадцять штук товару. Замовляйте даний лот наших менеджерів.